Цієї ночі Енгельс атакували невідомі дрони, де, нагадаємо, впродовж 5 днів гасили пожежу на НПЗ після атаки БПЛА. Російські пабліки пишуть про сирену, вибухи та пожежу. За словами губернатора Саратовської області Романа Бусаргіна, внаслідок атаки БПЛА є пошкодження на промисловому підприємстві в Енгельсі. Місцеві пишуть, що на нафтобазі знову почалася пожежа. За їхніми словами, в об'єкт влучили щонайменше двічі. Однак доки не зрозуміло, чи це той самий об'єкт, який був атакований 8 січня.
Сполучені Штати Америки, Данія і Гренландія. У цьому трикутнику з'являються нові подробиці. Зокрема, Гренландія прагне на своїх умовах зміцнити зв'язки зі Сполученими Штатами Америки. Зокрема, йдеться про сферу оборони та гірничо-добувної промисловості. Reuters пише, що гренландський прем'єр-міністр Муте Егеде скликав лідерів партій, аби обговорити колективний підхід до інтересів Сполучених Штатів. Він зазначив, що незалежність Гренландії – це справа самої країни, зокрема і щодо використання її землі. Нагадаємо, що Дональд Трамп не відкинув потенційне використання військових або економічних засобів задля отримання контролю над Гренландією. Однак пізніше Джей Ді Венс, виступаючи на Fox News, відкинув можливість використання військової сили, хоча й наголосив на стратегічному значенні острова та його багатих ресурсах.